Добрий день вам, Україно! Сьогодні 10 грудня 2023 року. Вітаємо вас з села Красносілки, це північ Кіровоградської області. Ви на виноградному YouTube-каналі Фундерат Миколи. Сьогодні розмова піде не про виноградні гроно та їх вирощування, а набагато актуальнішу тему – допомога нашим Збройним силам України. Ми знаходимося на подвір'ї моїх родичів біля мотоцикла МТ-12, двигун К-750 з ведучою коляскою. Декілька днів назад на просторах інтернету ми побачили відео про таку техніку, як перед нами. Як вона допомагає на передовій у порятунку наших поранених бійців. Після повної модернізації та часткового ремонту цей ще совдепівський транспортний засіб буде служити на користь України. Також надаємо певну кількість коштів від продажу виноградних саджанців та чубуків на придбання скатів, акумулятора, карбюраторів та ще дещо, щоб наш залізний кінь швидше став бути корисним. Це ролик не для піару каналу. Хто так вважає, нехай зробить щось подібне в цьому дусі, а потім вже критикує. Сьогодні я вас закликаю не підписуватись на канал, а прошу поширити цей ролик. Можливо, у вас або знайомих є такі схожі транспортні засіб, як МТ-10, Урал, К-750 в більш-менш непоганому стані. І ви можете віддати або продати за розумну ціну. Обставини в кожного різні. Цей транспортний засіб. Будь ласка, зробіть це. Зв'язатись з людиною, яка вас його придбає, можете за телефоном у першому коментарі. Ми знаємо, що величезний внесок у нашу перемогу вносять волонтери, в тому числі і волонтери-виноградарі. І без їх підтримки, без цього волонтерського руху нашим захисникам було б набагато складніше боронити нашу землю. Велике їм спасибі. Тож і ми вирішили зробити посильний внесок для наближення нашої перемоги. Прошу ще раз поширити та підтримати цей ролик. Всім здоров'я, віри в нашу перемогу, слава нашим Збройним силам і все буде Україна!
Друзі мої, всім привіт! Приїхав я в Красносілля. Є так... Красносілка, поправили, я вибачаюсь, перший раз в цьому селі. І тут нам люди віддають для наших Збройних сил такого красення мотоцикла. От у нас хазяйка. Зараз будемо грузити його, будемо пробувати отсюди забрати, реставрувати його і віддати нашим хлопцям до Збройних сил. Все, всіх обідняв.
Відправляємо хлопцям на рембазу наш мотоцикл. Будемо надіятися, щасливі їм дороги, будемо надіятися, вони зремонтують і він швидко стане в стрій.
Так.